Так що ж можна чи не можна їсти християнину? Зараз дуже багато дискусій на цю тему. Одні кажуть, що не можна їсти свинину, не можна їсти кров'янку. Інші кажуть, що можна їсти все. Дивіться на Слово Боже у повному розрізі. Бо написано у Слові, що якщо вам Бог відкрив, що не можна їсти щось, то те не їжте. Але якщо вам Бог відкрив, що можна їсти все, їжте все. Головне у всьому цьому це не те, що можна чи не можна їсти, а головне це щоб ви не засуджували інших людей за те, що вони їдять чи не їдять. На цьому фокус Ісус Христос тримав. Не судіть, і судимі не будете. Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.